В цьому році якось так, як всі подуріли. Всім треба було бризкати сою саме тоді, коли був вітер. І всі думають, що всі розумні, не прискають туди, нічого не долітає до сусідів, але воно не так. Один рядок кранти. Не знаю, там далі може не повністю, але ну, майже на пів довжини кранти. І це не один такий випадок в мене. Я, правда, теж трохи нагрішив. Ну, але я там звинувачую, вже давно не працюю форсунками роса. Але чогось мені той раз саме захотілося цими. І вітру не було, і ну, ледь-ледь там дихав. Але трохи Михаличу, трошки сусіду своєму напартачив. Вибачаюсь. Ну, не всі ж користуються росою. <laughs> Нормальні люди, та й я теж, я то користуюсь інжекторними зазвичай. Тут вирішив цією росою, щоб збільшити площу, щоб можна було по 50 літрів вилити. Ну, оце така чудна ситуація. І це одне поле, отам ще друге поле, ну тут сою бризкали, а там кукурузу бризкали. Мені теж майже, ну, ось я зараз вставлю. Ну, скільки? Раз, два, три рядочка спалено на всю довжину. Де більше, де менше. Тут взагалі нема. Три рядочки нема. Зараз ще по краю подивимось. Край теж. Молодці. Капець, сівалки нема.
Ну, а ось іще один приклад. Ось соя. Соя бризкалась. Понятно чим, гліфосатом. Ось. Одному сусіду, це інші хазяїва. Одному сусіду задуло соняшник, ну видно, да? Що йому лапті. А ось мій край. Що ми тут бачимо? Та що? Теж кранти соняшнику. Ось така петрушка. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьмий рядок. Так, то є, то нема. Ось дев'ятий такий пригнічений, десятий. Мало того, що сам собі попалив ґрунтовим, ще й сусіди попалили. Ох, і чудова ситуація, ох і чудова. Да. Ось ще один приклад. Це, правда, вже не моє поле. Ні це, ні це. Ну, але ось соя, ось соняшник. Навіть через дорогу і все одно тут припалено. Да.
Якщо показуєш
Долітає. Про інших, то не забувай про себе. Оце вже мій гріх. Ну, мій, наш. Оце моя соя, оце соняшник сусіда. На жаль, теж задуло. Ми винуваті. Я приймаю всі обвинувачення. Ну, що тут, як є. Але я беру на себе відповідальність і готовий розмовляти на цю тему. Він ще не здох зовсім, але, звичайно, це не те. Зовсім не те. Ну, коротше, ось таке. І там далі, воно там де більше, де менше, ну, видно, що пригнічений. Покажу вам ці форсунки.
Ну, ось вони, форсунки Роса. Ось на них я прискав. Зверніть увагу, що такі форсунки, ну, здається, що вони ідентичні, я не знаю там точно. Ну, думаю, що дуже схожі. Зараз дуже розрекламовані такі форсунки EcoJet. І вони теж можуть таку саму шкоду робити. Тому будьте обережні. Мені подобаються отакого плану форсунки. Це однофакельне, інжекторне від Лехлер. Да. Де там написано? Ось там написано, коротше. Лехлер. Ці форсунки дають 200-300. Ці форсунки дають 60-120. Ми працюємо зазвичай на 100, а це для ґрунтового я брав, щоб там легко вони могли 250 дати. Думаю, що є такого плана форсунки, і щоб вони стабільно, легко давали на 50. Люди користуються, вони такі є точно. Тому треба замінити ці форсунки.